Друзі, усім привіт-привіт, усім тихого, мирного неба і Божої нам благодаті. Сьогодні у нас буде коротеньке відео. Я вам покажу, які в мене помідорчики на двадцятий день після дріжджової підживи. Ось це моє диво. Так, це один помідорчик у нас окремо зійшов, вже після пікірування. Ось бачите, які товстенькі вони стали. Я сюди земельки трошки додавала, досипала. Вони такі, такі собі, поважні, поважні. Мені подобаються. Ну, ось мої решта помідор. Такі. Не дуже вони тоненькі, але і не дуже товсті. Підросли, напевно, напевно, десь на сантиметрів, друзі, п'ять, я так думаю. Ось це такий цікавий якийсь сорт. Подивіться, дуже рідко листя один від одного. Я забула, по-моєму, це чорні помідорчики. Так, а оце маленькі. Вони були тоді такі маленькі-маленькі. Тепер попідростали, і стовбури також не є сильно тоненькі. А тут оцей рядок трошки нижчий, а ось цей рядок вищий. Ну, це вже залежно від сорту. Тут також цей рядок нижчий, і тут фіолетовий у нас стовбур фіолетовий, а ось тут зелений стовбур, і вони в нас є і світліше листя, по-моєму, і вищі. Так, тут є світліше, тут є чуть темніше. Ось тут такі пані, пані помідори, <laughs> розсада наших помідор. Ось так. Ну, я задоволена. Розсадою я задоволена. Одне лише скажу, що їх потрібно було б виставляти вже на вулицю, але в мене дуже тут такі сильні вітри, і тому треба, щоб було під наглядом. Ну, напевно, скоріше я буду просто відкривати двері на веранду, щоб вони закалялись під вечір, коли вже стихне, десь так на годинок-дві відкрити двері, і тоді буде їм прохладніше. І ще, друзі, ось покажу вам.
Ось тут товстіші трішечки, а тут другий ряд і другий ряд є непогані. На даний час я їх поливаю, поливала вже через кожних три дня. А це, друзі, ось вчора полила і вже, вже земля майже суха. Тут дуже тепло. І мені прийдеться завтра, напевно, знов поливати. Ось земля, бачите, сухенька. Вона всередині не дуже ще суха, але вже суховаті. Ось. Ось такі в мене помідорчики. І, друзі, я вам додам до цього відео помідори, ті, які я садила в сестрички. Вони без підживи. І ви просто побачите, які вони є. Перці, ну, перці такі тоненькі. Здається, я їх і проривала, і якісь вони такі трошечки бідненькі. Ну, нічого. Ось так, друзі, що ще хочу додати. Напевно, п'ятнадцятого травня я ще раз їх підживлю дріжджовою підживою. І через тиждень, верніше через п'ять днів, десь двадцятого травня, я буду них висаджувати у відкритий ґрунт. І це дасть їм поштовх краще рости вже у відкритому ґрунті. Кому сподобалось моє відео, ставте пальчика доверху, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Ну і я вам буду щиро-щиро вдячна. Ну а тепер я вставлю коротеньке відео своєї сестрички. Ось, друзі, ось це саме ті помідори, які я садила у своєї сестрички. В кожному відеречку було посаджено по два сорти. Ось тут, напевно, один сорт. Тут буде два. Ось тут два, ось тут два. Ось тут один в біленькому відеречку. Тут два сорти. І все. Ну, а тепер вам скажу все. Пока, пока, пока.